Prepare. Grammar. Unit nineteen. Present Simple Passive. Present Simple Passive – це теперішній неозначений час, пасивний стан. Ми використовуємо пасивний стан, щоб розповісти про те, що відбувається з кимось або з чимось. Тобто дію здійснює не сам виконавець прямо, а над ним здійснюється дія. Cereal is often covered in sugar or chocolate. Пластівці часто вкриті цукром або шоколадом. Packets of cereal are sold all over the world. Коробки пластівців продаються у всьому світі. Як же ми будуємо речення у пасивному стані теперішнього неозначеного часу? Стверджувальні речення у нас починаються з підмета. Після підмета ми ставимо допоміжні слова або am, або is, або are. Тоді йде дієслово присудок у третій формі та другорядні члени речення. Заперечні речення ми починаємо з підмета. Після підмета ми вживаємо допоміжне слово та заперечну частку not. Am not або isn't або aren't. Далі йде наше дієслово присудок у третій формі і другорядні члени речення. Питальні речення починаються з допоміжного слова am, is або are. Далі йде підмет, дієслово присудок у третій формі та другорядні члени речення. Часто ми не знаємо або не зацікавлені у тому, хто виконує дію. The grain is taken to the factory. Зерно везуть на фабрику. We aren't interested in who takes the grain. Ми не зацікавлені у тому, хто везе зерно. The cereal is eaten for breakfast. Пластівці їдять на сніданок. We aren't interested in who eats the cereal. Нам не цікаво, хто їсть пластівці.
Ми можемо використовувати слово by, якщо ми думаємо, що важливо повідомити, хто виконав дію. Цей прийменник ставиться в кінці речення перед виконавцем дії. We are taught math by Mister Green. Нас навчає математиці містер Грін. О, Mister Green teaches us math. Містер Грін навчає нас математиці. The grain is mixed by a special machine. Зерно розмішує спеціальна машина. A special machine mixes the grain. Спеціальна машина розмішує зерно. У табличці ви можете побачити зразки речень у пасивному стані. I am giving homework every day. Мені дають домашнє завдання кожного дня. I am not giving homework every day. Мені не дають домашнє завдання кожного дня. You are taken to school by car. Тебе везуть до школи на машині. We are taken to school by car. Нас везуть до школи на машині. They are taken to school by car. Їх везуть до школи на машині. You aren't taken to school by car. Тебе не везуть до школи на машині. We aren't taken to school by car. Нас не везуть до школи на машині. They aren't taken to school by car. Їх не везуть до школи на машині. He's taught by Missus Kingston. Його навчає місіс Кінгстон. She's taught by Missus Kingston. Її навчає місіс Кінгстон. It's taught by Missus Kingston. Його, її навчає місіс Кінгстон. He isn't taught by Missus Kingston. Його не навчає місіс Кінгстон. She isn't taught by Missus Kingston. Її не навчає місіс Кінгстон. It isn't taught by Missus Kingston. Його, її не навчає місіс Кінгстон.